Вітаю, друзі! Продовжую відповідати на ваші питання. Виїзд за кордон з відстрочкою. Головне питання: чи дає відстрочка автоматично дозвіл виїзд за кордон? Ні. Відповідно до чинного законодавства, відстрочка не дає автоматичний виїзд і право виїзду за кордон. Давайте розберемося, чому. Наявність відстрочки від мобілізації не дає право виїзд за межі України автоматично. Для виїзду потрібно окреме дозвільне рішення, яке дає такий дозвіл. <coughs> Хто може виїжджати з відстрочкою? Студенти іноземних навчальних закладів вищих, навчання, яке розпочалось до першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення суду, що дозволяє виїзд, також необхідно мати контракт, довідку з вищого навчального закладу за кордону, переклад документів, довідку про перетин кордону, якщо виїжджали і поверталися назад до країни. Броньовані працівники. Якщо людина має офіційну бронь, внесену до реєстру «Оберіг», вона може виїхати у відрядження лише за погодженням з Генеральним штабом України. Особи з інвалідністю першої другої групи або супроводжуючі таких осіб за наявності документів на підтвердження, тобто вони можуть підтвердити ці документи на прикордонних переходах для прикордонників. Багатодітні батьки, троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, виїзд дозволений, має бути свідоцтво про народження дітей та витяг з державної реєстрації про склад сім'ї. Далі, кому забороняється виїзд попри відстрочку? Особи, які отримали відстрочку на підставі сімейних обставин, догляду за родичами, навчання в Україні. Це один із перших таких варіантів. Такі особи залишаються в категорії обмежено придатних або військовозобов'язаних, а значить, виїзд заборонений. Важливо, прикордонники перевіряють дані у реєстрі, тому навіть за наявності попередньої довідки про відстрочку можуть не випустити без підтвердження. Якщо немає підтвердження, можуть не випустити. Якщо у вас немає спеціальної програми, як «Оберіг», резерв, «Оберіг», і там не висвічується ваш дозвіл на виїзд, ви не можете покинути територію України. Рішення прикордонної служби можна оскаржити в суді, але це займе час і потрібно буде збирати документи про стан, ситуацію, фіксувати дані. Все це може бути дуже довго. Тому потрібно заздалегідь підготуватись, отримати рішення, отримати дозвіл і його внести в спеціальні бази, які ви зможете пред'явити на перетині кордону.